Вітаю вас на каналі П'ю перший. Нещодавно мені невеличкий домашній харківський бровар Артем з броварні, яка називається BrewArt, відправив свої новинки. І вони так соковито та яскраво виглядали, то я подумав, чому мені не зняти огляд і не спробувати всі ці сорти пива на камеру та не поділитись враженнями. Власне, тут буде 6 сортів. Будемо йти традиційно зліва направо для вас, справа наліво від мене. І першим у нас буде Mexican Lager, це вже друга версія Hoppy Edition. Він був охмелений хмелями Vic Secret та Nelson Sauvin. Ну і крім того, тут в складі буде цедра лайму. Це щось має бути таке прям отак. Дуже тропічне, дуже цитрусове і дуже легеньке. У мене тут бокальчик припасений і не один, до речі. Ой, такий дуже прозорий, такий чистий. Угу, прям дуже прозорий. Я не знаю, такий лайтовий-лайтовий. І має дуже яскраву ароматику. Тут якраз дуже багато таких от відтінків лайму, лимона, лемонграса. Прям, ну, знаєте, відчувається, коли броварня якась невеличка, домашня або просто, ну, якби крафтова, не тільки домашня, що людина вкладається на повну, додає багато інгредієнтів і, власне, те, що пише, те тут і заявлено. Тут дуже багато відтінків лайму, відтінків цедри і лаймової цедри. І так само відчувається от в ароматі трошки така от легка фруктовість. Ну, очевидно, що вона тут від хмелю. Ух! Це прям для фанатів лайму. Воно дуже таке от цитрусове. Прям максимально. Але от якраз відчувається, що це там не апельсин якийсь, не помела, а от відчувається якраз така от різка кислинка, що це от якийсь там цитрон, лайм, ну, можливо, десь от такий от лемонграс, бо трав'янисті відтінки є. Але прямо от яскраво, дуже яскраво. Це, мені здається, найлаймовіший Mexican Lager, який я пив в своєму житті. Ну, але в цілому яскраве, експеримент вдалий, непоганий. Давайте переходити до наступного. До речі, якщо ви ще не дивилися, то в мене на каналі є сліпа дегустація корони, а точніше 4 різних корон, які варилися в Китаї, в Бельгії, в Мексиці та в Британії. І, до речі, незабаром ще вийде одне відео з сліпою дегустацією аналогів корони, які є у нас в Україні. На черзі в нас друге пиво. Воно називається Маорі, і по назві вже очевидно, що це буде якийсь такий новозеландський вайб. Ну, тут, власне, і на етикетці якийсь новозеландець. Це буде New Zealand Pilsner, зварений на хмелях Нельсон, Савін та Нектарон, якщо не помиляюсь, бо я підглядаю, тут в складі не написано, на жаль, хоча вже пора на етикетках писати хмеля. І хтось, до речі, в Україні, мені здається, вже варив НЗ Пілзнер з назвою Маорі. Але я можу помилятися. Для мене в такому пиві найважливіший критерій — це коли ти його там нюхаєш заплющеними очима, це зрозуміти, чи відчуваєш ти в ньому хміль. І от як на мене, тут якраз хмелова складова, вона яскраво відчувається, тому аромат тут от повністю вписується в концепцію New Zealand Pilsner. Фруктовий, яскравий, приємний, але от зауважу, такий все ж таки доволі стриманий. Може, скажу, звісно, дичину, але для мене це на смак щось типу охмелений Пілзнер Уркель, бо така досить приємна, відчутна солодовість у смаку, така карамельність, легка бісквітність, ну, все гарно, класно. Але при цьому після смаку вже з'являється ось ця гіркота, вона теж доволі яскрава, вже така з відтінками тропіків, легкою фруктовістю, трошки навіть такі от відтінки апельсинової цедри є. В принципі, теж гарне пиво, тому дуже смачно і треба після таких слів переходити до Strawberry Cheesecake. Але, звісно, що ми перед тим ще спробуємо мід. Далі в нас в добірці буде єдине не пиво, це в нас буде питний мед з додаванням ягід, він же Melomel. Він буде йти з додаванням чорної смородини і називається він Beecurrant. Ну, типу, як така алюзія, як є Black Currant, а тут Black замінили на Bee, бо з додаванням меду. Прикольна назва і, чесно, мені оцей дизайн чомусь подобається. Не так багато медів у нас в Україні, і я прям на їх етикеточки дивлюсь, розглядаю. Мені вона подобається. Міцність 5,5%. Такий дуже насичений колір. Мені здається, що тут дуже багато чорної смородини. Ой, я собі аж все прям налив. Блін, кайф. Я не знаю, мені що от колір цього пива такий от приємний, такий червоний, рубіновий, що аромат дуже нагадує бабусин компот. І от мед тут навіть не відчувається. Я не знаю, скільки тут відсотків ягід, але це прям дуже яскраво. Клас. Чесно, пахне п'ятеркою. Ні, ну я не знаю, це просто компот моєї бабусі, але алкогольний. Ну і смачний, бо це, власне, компот моєї бабусі.
Дуже легкий, дуже питкий, в міру солодкий, приємна карбонізація, я не знаю. Мені просто нема до чого тут придертися, це дуже смачно, його можна випити з великим задоволенням. Ну, можливо, б хотілося трошки сухіше тіло, але це, знаєте, вже якась опційність. В цілому дуже гарний, питкий, яскравий меломель з чорною смородиною. Це прям, я не знаю, рекомендаціон. Коротше, я от якраз щойно допив це пиво, і в мене є ще один, скажімо так, я не знаю, флешбек, референс. Коротше, в мене бабушка раніше дуже часто що робила? Вона відкривала банку варення і змішувала варення з мінеральною водою. І виходив такий, як натуральний лимонад, по суті. Ну, бо мінеральна вода, якась там звичайна газіровка, мінералка, і різні компоти. І от це дуже схоже навіть на варення з чорної смородини, яке от залили мінералкою. Тому що ця карбонізація приємно грає на язиці. Блін, я не знаю, от я ще раз повторюсь, що мені подобаються пива, навіть якщо вони не смачні, але коли вони мені трошки, от знаєте, відсилають в якісь там спогади, в якісь там моменти з життя. І це пиво так само от попадає в серденько, це дійсно от, взяти смородинове варення і змішати з мінералкою, як робила моя бабуся. Ну, це прям вау. Я не знаю. І, ну, це, в принципі, смачно. Не те, щоб я просто нахвалюю за враження, це дійсно гарний, смачний меломель. Так, він трошки, можливо, засолодкий, більшості може здатись, але в цілому це прям кайфи. Чесно, він отримує дуже щедрий від мене бал. Тож підписуйтесь на мій Untapdd. Екватор перейшли швидко, і зараз ми переходимо до Strawberry Cheesecake Smoothie Sour. Тут такий гарнюсінький чизкейк, виглядає соковито, викликає враження, що його хочеться випити. І загалом, мені здається, тут дуже гарно підібрані кольори. Типу, що на блакитному фоні цей червоний чизкейк виглядає прям класно. Попередні смузі у Артема були доволі різні. Він там практикувався з консистенцією, скажімо так, десь були густі, десь були не такі густенькі. Подивимось, що буде тут. До речі, тут у нас в складі написано пюре полуниці, і я знаю, що його тут аж 30%, що, ну, дофіга. І ще суміш для чизкейку. Це, можливо, той самий магічний інгредієнт, який зробить в цьому Вау. Ну, я думав, він буде іншого кольору. Прикольно. Ну, це момент дисонансу, коли от ти від етикетки в тебе очікування іншого кольору. Він такий трошки рожевий, блідненький, я не знаю, може бежевий. Ну, коротше, колір — це не моя сильна сторона.
Блін, от я радий, що я все це пиво п'ю на камеру і ділюсь враженнями. Для мене ну, вже друге пиво і прям кайфи-кайфи. От воно не пахне просто як полуниця, полуничний компот. Воно пахне як десерт з полуницею. Тут от прям відчувається цей чизкейк, цей такий от якийсь там, я не знаю, творог, як це державною. Блін, але це класно. Воно от і не як йогурт, а от дійсно пахне як десерт. Блін, я не знаю, як він це робить, але це класно. Пахне. Може, на смак буде херня, зараз подивимось. Консистенція дивна. Тут прям такі якісь шматочки. Я не знаю, це наче кисіль, в якому <laughs> плавають шматочки ще фруктів. Воно таке от і густе, але при цьому в цій густоті ще є якісь шматочки. Така от специфічна консистенція, але ну, домашка. Смак теж полуничний, але в смаку з'являється якась така дивна гірчинка. Ну, загалом, якщо казати про полуницю, інгредієнт доволі неочевидний. Мені здається, без ароматизаторів складно добитись такого чіткого смаку аромату полуниці. Аромат тут гарний, а от в смаку полуниця, яка переходить в таку перестиглу полуницю, а потім така от легка гіркуватість з'являється. Вона не дуже приємна і скоріше відбирає трошки балів у цього пива, але ну, в цілому непогано. Але знаєте, якщо порівнювати з попередніми релізами, то от в нього попередній був з вишнею, от то був прям топчик. Тут, мені здається, трошки був відкат назад, ще є над чим попрацювати. Ну, трошки над смаком, звісно, над консистенцією, хоча, мені здається, в домашніх умовах взагалі складно робити щось таке от смузі подібне. Але аромат у цього пива прям 10 з 10. Атракції і гра в крафтове пиво продовжуються. Далі в нас так само буде щось цікаве, щось незвичне. Ага, це в нас буде пиво, називається Fat Tomato. Це ну, лінійка томатного пива, яке варить BrewArt. І це Yellow Curry Edition. Тут у нас у складі буде сік жовтих томатів чи паста жовтих томатів. Ну, коротше, тут от важливо, що тут саме жовті томати використовувались. І паста жовтий карі. Тобто, мені здається, що тут будуть такі трошки індійські нотки, якийсь індійський вайб. Давайте подивимось. У мене знову бокальчик в потрібному місці. О, таке густеньке, прям клас.
І на відміну від чизкейка, тут вже така от однорідність простежується. Знаєте, я думав, що аромат цього пива, в якому дуже багато карі, мене перенесе в якусь Індію, де я ніколи не був. А він мене переніс в мою кухню в квартирі, де я періодично смажу курку, додаючи туди купу спецій карі, і воно от прямо так от пахне, як мені дружина каже, що у нас Індія прям пахне. Тут такий самий аромат. Такий дуже ядовий. От той, хто часто з таким стикається, зрозуміє, що він такий от аж, це карі, він аж ядовий. І отут такий от ядовий яскравий аромат. Клас, ним, мені здається, можна навіть ніс пробивати. Томати навіть не відчуваються. Настільки от яскрава спеція, що томати десь, ну, можливо, там мінімально відчуваються, але в цілому це от така ароматика соуса, там, спеції карі. Прикольно, класно, але чи хочеться пити? Поки насправді не дуже, але давайте спробуємо. Прикольно. Спочатку п'єш, відчувається така гарна томаточка, а потім накатують спеції. Але спецій накатує прям багато. Яких спецій? Правильно, карі, тому що карі перебиває все. Знаєте, цей прикол, коли кажуть, що коли розбагатію, ви не побачите, але натяки будуть. От коли я почну додавати в курку не спеції карі, а цей півас, це значить, що розбагатію. Бо, ну, це один в один спеція карі. Тут настільки багато цього соуса, що важко розрізнити якісь інші складники. Ну, знову ж таки, фокус на тому, щоб знайти томати. Томати першим смаком відчуваються, але одразу так от накидаються на нього ці спеції. Прям дуже яскраве пиво. Але, ну, це якраз пиво емоція. Це пиво, яке от купити, раз спробувати, щось відчути. Бо, ну, чесно кажучи, мені там от ту пляшку допити доволі складнувато. Ну, прям яскравий, дійсно для <laughs> фанатиків карі. Я настільки часто додаю в курку цю єрунду, що, ну, я не фанат. І тут обирайте самі. Але, як на мене, це от пиво на раз, але так само допити його — це під питання. Можливо, під якесь м'яско було б ок. Допивати його не буду, буду переходити до наступного, а ви тим часом можете написати в коментарях, скільки разів я сказав слово карі. Опа. Так, далі в нас буде Hoppy New World Double New England IPA. Такий впізнаваний трошки дизайн у хмельного пива у BrewArt, але він трошки міняється. Це буде Hazy IPA, але вже Double Hazy IPA. Міцність буде 8%, і тут у нас хмеля Eclipse, Nectaron та Superdelic. Superdelic — це, мабуть, не хміль, а суміш. Кожен раз вагаюсь, забуваю постійно почитати.
Блін, кайф. Ну, колір у нього такий густенький, такий прям трохи молочний. І дуже яскравий аромат. Аромат таких от білих фруктів. Дуже багато відтінків помело, трошки там якоїсь дині. Та, от переважний профіль — це такі от білі фрукти, і десь трошки на фоні відчуваються легкі цитруси. Але от в цілому це от такі от диня, помела, трошки виноград. Аромат приємний, класний, ну, коротше, класний хазян. Смак у нього так само яскравий, він продовжує всю цю історію, яка була в ароматиці. Тут так само переважають білі фрукти, трошки тропічних фруктів. Знову ж таки, помела, диня, можливо, десь там трошки відчувається папая, ну, от в такому от форматі все йде. Дуже класно, приємно і, ну, знову ж, це варто відмітити, можливо, як фішку броварні, але в нього такий доволі сухенький профіль, воно не засолодке, що доволі приємно. Ну і, в принципі, це останнє пиво на сьогодні, тому хочеться підбити підсумки, що я з великим задоволенням спробував ці 6 сортів. Більшість цього мені прям сподобалась з дуже такою гарною відміткою. Але, звісно, є сорти, над якими треба трошки попрацювати. Але в цілому, знову ж таки, як для домашньої невеличкої броварні, ну, загальне враження — це прям супер топ. Я не знаю, що ще сказати, і можете мені порадити якусь іншу домашню броварню, яка може там протиставити пиво. Ну, причому тут доволі різноманітна лінійка. Як на мене, то зараз Артем — це один з найкращих пивоварів на такому маленькому домашньому рівні, який є в Україні. А ви можете написати свою думку стосовно цього в коментарях. Буба! Так, тепер... Ні-ні-ні-ні-ні. Коротше, я поки розказував, я ще паралельно змог трошки подумати. Думка яка? Типа, що Ісус казав, що ми всі маємо страждати. І сьогодні мені в цьому допоможе, типа, пиво від Vibrant Pure. Гостре.